Родину Крупічів прикордонники жартома називають місцевими рекордсменами зі збору ягід. Питаємо, як таке вдається.
44 роки, як ну, я тут вже знаю місця. Ще з років 10 ходив з батьком, батько водив, батька дід водив. З кожним роком менше і менше і менше все. Кожен рік площа зменшується на відсотків 10-15. З кожним роком зменшується площа чорники. Так. Ну, клюква тільки що на болоті росте, то що ні. А так черніка, гриби, це все зменшується дуже.
А взагалі важко збирати?
Ну, звісно, це ж треба день нагинатися, хто ж його хоче так стояти. Але а куди дінешся? Так і живуть люди.
Пункти пропуску на кордоні запрацювали сьогодні о 6 ранку. Для місцевих збір ягід чи не єдина можливість заробити на прожиття, каже жителька Дрозденя Ніна Дифорт. Тому зазвичай йдуть цілими родинами, але у перший день лише розвідка.
Подивимося, як є, є, нема, то все. В тому году, в тому році ми теж пройшли, там все погорене, там все, там не було що збиратися, ми не ходили. А сьогодні, думаємо, то надіємося на краще, що поросте і щось трошечки да, за рік, щось да буде. Треба щось жити, нема грошей.
Цікавимось у пані Ніни, що везе у берестяному коробі.
Там води ж три бутилки, да води в три бутилки. От насос може спустити колесо, а його вже лопається. Нема грошей підмініться другого.
Перетнути кордон можна лише пішки або на велосипеді. Повернутися слід до 22-ї години, інакше штраф. Прикордонники міряють температуру та перевіряють наявність маски. Далі збирачі рушають на територію заповідника Ольманські болота. Від кордону він простягається у глибину Білорусі приблизно на 30 кілометрів. На його території ніхто не живе.
Ще за часів Радянського Союзу, це десь 50-ті роки, там проживали наші жителі села Дроздинь, села Старосела і інші жителі населених пунктів, яких під час створення там військового полігону було виселено з цієї території. І дроздинці вважають, що це їхня споконвічна територія, вони мають право там збирати ягоди.
Аби отримати від білорусів дозвіл на збирання дикоросів, селянам потрібно сплатити $125, що за нинішнім курсом близько 3300 гривень, а також отримати довідку про місце проживання.
В цьому році дали 3 дні на оформлення документів. Ми повідомляємо населення, вони бистренько приходять, оформляють заяви. Ми формуємо списки, веземо в Пінськ, в Пінський прикордонний загін. Скоренько завезли і скоренько за пару днів отримали пропуски.
А як здійснюється оплата?
В банку білоруському.
Поряд з людьми, які отримали дозвіл, щороку є бажаючі перетнути кордон нелегально, каже речник Житомирського прикордонного загону.
За минулий рік нами було відвернуто від лінії державного кордону близько 21 тисячі осіб та близько 800 дітей.
Притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення державного кордону або спробу порушення державного кордону понад 50 осіб. Тобі ж, розуміючи, що прикордонники, ми займаємось превентивною діяльністю, ми роз'яснюємо місцевим мешканцям, що є такі спрощені місця пропуску людей через державний кордон, щоб люди йшли через них, якщо вони мають бажання збирати дикороси.
Вдруге, спрощений порядок пропуску запрацює у вересні-листопаді, коли на білоруських болотах дозріє журавлина. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.